Вона з дитинства знала, що вміє передбачати майбутнє. Тож, заходячи у роздягальню перед початком змагань, сміливо і з насмішкою розповідала своїм конкурентам, хто з них яке місце займе. Ти станеш другою, ти будеш третьою. Собі ж Оксана завжди пророкувала лише п'єдестал.
Якось мами цих дівчат намагалися мене присоромити, мовляв, не можна себе так поводити. На що я відповіла: мені можна, я лідер.
Те, що вона лідер, Оксана зрозуміла ще коли маленькою вперше прийшла у секцію по фігурному катанню, куди її майбутню олімпійську чемпіонку не взяли. Відмова стала для малої Оксани стимулом повернутися сюди знову і довести. Ті, хто вважав, що вона нічого не варта, помилилися. З другої спроби дівчинку взяли до секції. І вже згодом вона із гордістю демонструвала: вона тут королева льоду.
Десь у 7 років почали проявлятися бійцівські якості мого характеру. Я дуже швидко каталася, я дуже сильно падала. Я підіймалася з льоду з от такою посмішкою.
Ця посмішка зійшла з обличчя Оксани у 13 років, коли від тривалої хвороби у засвіти пішла її мама. Спорт – то єдине, що жорстока доля тоді її залишила, тож тренувалася Оксана навіть не з подвійною, а з потрійною силою.
Коли померла моя мама, мені було 13. Я залишилася сама, і на світі мене тримали лише мої ковзани.
1993-го у 15 вона дебютувала на чемпіонаті Європи, де виборола срібло. І того ж року гучно заявила про себе на чемпіонаті світу у Празі, здобувши золото. Далі за планом у неї були омріяні Олімпійські ігри 98-го. Але доля лише посміялася з планів дівчини, бо сталося все геть не так, як гадалося. 94-го Україні, котра лише 3 роки як здобула свою незалежність, потрібен був представник на Олімпіаді. Ним стала юна Баюл. Там дівчинку-сироту з країни, котра на карті світу з'явилась нещодавно, ніхто не сприймав як серйозного конкурента. Перемогу пророкували титуловані американці Ненсі Керріган. Але Оксана на це не зважала і просто тренувалась, як завжди, до сьомого поту. Чи то доля вкотре зіграла з нею злий жарт, чи просто випадковість, але напередодні виступу на Олімпіаді під час тренування Оксана сильно травмувалася. Ситуація була настільки складною, що її виступ був під сумнівом.
Ми з тренерами до останнього моменту не знали, чи буду я виходити на лід. На тренуванні нічого зробити не змогла. Нестерпно боліли травмована нога і спина. Зрештою, тренер сказав: ти молода, у тебе все ще попереду. Вирішуй сама.
Оксана думала недовго і вирішила: жаліти себе – найгірший варіант, адже вона боєць, тож, наковтавшись знеболюючих, сміливо вийшла на лід. На адреналіні та шаленій вірі в себе Оксана відкатала свою програму і зірвала овації глядачів. Та щойно виступ закінчився, у дівчини почалась істерика.
Нічого, нічого, ми це витримали, ти витримала. Це головне. Спокійно.
Її сльози та біль не були даремними, адже тоді 16-річна Оксана, запхнувши за пояс усіх фаворитів, виборола олімпійське золото, перше в історії незалежної України. Оксана Баюл, Україна. До цього ніхто не був готовий, навіть організатори. У них навіть не було гімну нашої країни. Тож вручення медалей та підняття прапора на церемонії довелося чекати аж 45 хвилин, що, до речі, неймовірно дратувало ображену програшем Ненсі Керріган. Вона стояла на п'єдесталі, слухала оплески на свою честь, але замість гордості і щастя відчувала лише втому та шалене спустошення.
Коли я здобула олімпійське золото, а що далі? До школи я не ходила, професії у мене ніякої немає, я повна дурепа. Що ж мені далі робити?
Відповідь на це питання знайшлась сама собою. Після тріумфу на Олімпіаді Оксані запропонували робочий контракт у США, куди вона одразу переїхала і буквально за лічені місяці стала тамтешньою зіркою. Вона зірка. З цим відчуттям Оксана засинала і прокидалася в неймовірній ейфорії, котра за кілька років змінилася зовсім іншим відчуттям.
Замість мене постійно приймали рішення, говорили, куди йти, як одягатися, що казати. У якийсь момент я відчула, що мені гайки.
Згодом тиск став настільки нестерпним, що Оксана взялась шукати розради у гучних вечірках та алкоголі.
Спочатку алкоголь допомагав, але потім почав дуже заважати моїй роботі. Коли лікарі порадили мені лікуватися в клініці, я зрозуміла, що стала алкоголіком.
У реабілітаційній клініці Оксана провела кілька довгих і складних місяців. Тож вона дала собі обіцянку назавжди покінчити з алкоголем і дотримала слова. А 2010-го іменита спортсменка, здається, здивувала й саму себе, коли зробила спробу повернутися жити в Україну. Тут вона вступила до педагогічного університету і планувала відкрити дитячу школу фігурного катання, але згодом усе закинула і повернулася до США. Взагалі, тема Баюл та Україна досить неоднозначна. У пресі фігуристку, особливо після 2014 року, частенько критикували. І хоча спортсменка тоді підтримала Революцію Гідності, їй перепадало на горіхи то за небажання говорити українською мовою, то за отакі її пости.
Народилася руською, виграла золото для України, а помру американкою.
Криві погляди у бік спортсменки різко збільшилися, коли 2021-го досить емоційним постом у соцмережах вона сповістила, що відмовляється від українського громадянства.
Я це роблю. Я неймовірно нервую. Пора. Я більше нічого й нікому не доводжу. Я відмовляюся від українського громадянства.
Таке рішення фігуристки начебто пов'язували з тим, що її не запросили на святкування 30-ї незалежності України. Та коли почалася повномасштабна війна, Оксана одразу чітко продемонструвала свою позицію.
Слава Україні! Слава Ukrainian Sport!
Я не перетворилася в гівно, котре поїхало працювати до Росії і просто сидить і мовчить.
Нині Оксана активно долучається до акцій на підтримку України, бореться за те, щоб фігуристів з країни-терористки не допускали до міжнародних змагань, а ще постійно прикрашає себе елементами української символіки. До речі, з льодом Оксана досі не розпрощалася. Вона має мережу з кількох катків, на яких у тому числі займається її 9-річна донька Софія.
І поворот. І ще раз поворот. Прекрасно.
Софія – єдина дитина спортсменки та її третього чоловіка, бізнесмена Карла Фаріни, за яким вона перебуває у шлюбі вже 15 років. Якось в інтерв'ю жінка зізналась, через проблеми зі здоров'ям вважала, що ніколи не пізнає щастя материнства. Тож народження донечки у свої 38 вважає справжнім чудом. Судячи з її інстаграму, Оксана і справді щаслива. А головне, єдина її залежність нині – це родина та улюблена справа.